Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо відео по Dark Riddle, і я хочу сказати, що я собі купив оцю штуку, бо я все не хотів знімати Dark Riddle, бо я не знав, типа, просто бо була реклама, а тепер я це купив і тепер не буде взагалі реклами. І думаю, що зараз ми спокійно, без реклами пограємо в цю прекрасну гру. Добре. Я, чесно, я би не відказався зняти за ту ігру відео. Игра прекрасна. По моєму мнению, вона прекрасна, я би сказав. Игра реально дуже крута. Я би в цю гру грав, типа, хоч коли. Це реально довольно прикольна гра. Ну ладно, зараз будемо проходити. Я за неї чув, типа, вже много раз. Ну, ніколи не доходили руки, щоб, типа, я її пройшов. Не знаю чого. Зараз так тут шмаримо, кинемо. Так. Ну ладно, сейчас. Да, конечно, обучение на якесь дуже странное обучение, чесно, я би сказав. Я б сказав. Так. Ладно, пропустимо це. Так, треба взяти яблуко. Сейчас візьмемо. Так, добре. Блин. Сейчас. Чекайте, вот так. Все. Погнали. Сейчас треба сюди покласти ключ. Потрібно. Сейчас. Угу. Треба піти до магазину. Так буде правильніше. Угу. Добре. Так, ну, я, в принципі, я можу собі купити оце. Ну, або оце. У мене просто є гроші, типу, взагалі. Ну, я не буду брати рекламу, я не хочу дивитися рекламу зараз. То, коротше, ну просто це магазин. Можна щось там собі купити. Коротше, обичний магазин як магазин. Ну, гра прикольна доволі так. Емілія. Хто це? Ну, непонятно мало хто це, ну, походу, це просто якийсь персонаж із гри. Так, ладно, зараз.
Так. Добре, що нам надо? Так, надо йти познайомитися з Мері. Ну, і нас заставляють, щоб ми пішли прямо сюди до неї лично. Прям додому, да. Так, поняв. Не знаю. Може, в будущому щось ще буде. Ну, зараз я бачу тут новорічне оновлення, бо я тільки що скачав гру. І купив, типа, це. І купив, типа, підписку, щоб не було реклами якоїсь там. Так, ладно, понятно. Угу. Треба піти до гаража. Гараж штука прям. В принципі, недалеко. Ага, пытаюсь відкрити своїм чупа-чупсом дверь. Не получается. Ясно. Значить, як усе, нам надо буде йти. Як все. Ну ладно. Ага, сусід зараз на цьому, то це взагалі добре. Ладно. Я думаю, що нам потрібно на другий етаж, десь щось там на другому етажові має бути, по ідеї. Ну, чомусь так ся каже. Бо, а де ще щось може бути? Так. Ну, щось. А він уже в будинку? Понятно. Да, конечно, я розбив чуть-чуть. Ага, блін. І я, типу, вообще коло цього холодильника, коли був, я взагалі його не побачив цього. Йоу. Так, 5, 512. Який пароль, я б сказав, блін. Ну, в принципі, хватає його глушити. Я потратив всі свої гроші. Можете мене привітати з цим. Так, давайте. Так. Добре, зараз. Так, зараз будемо рішати. Чекайте. А, от. Зараз будемо головоломочку рішати таку небольшу.
Так, все. Ну, ладно. А тепер можемо тут відкрити. Угу. Так, йдемо сюди. Так, він показує на це, а вона. Мені кажеться, що у нього є цей чупа-чупс, як замість як капітана то. Не помню. У нього є, походу, цей чупа-чупс, як із желізного чоловіка. Лем це чупа-чупс. Ну, походу, так. Так, зараз пару минуток. О, все. Так. О, блін, як то неудобно, чесно. Та блін. Ну просто я не знаю, мені таке будто неудобно, типу, це проходити, ну реально. Тобто це не дуже удобно. Давай, давай, останнього, останнього. Сюди. Ну, це не дуже було реально просто. Це просто я, типу, розумієте, я граю на емуляторі, можна сказати, із-за цього, бо просто, ну, вона є в стімі, ну просто, ну там не оновлюють її чомусь, я не знаю чому. А на телефонах оновлення є. Ви думаєте, чому я не зніму на телефонах? Ну просто я не знаю, чесно. Я маленько привик так зняти. Знімати. Ладно, що у нас осталось? Ну, так поняв. Нам треба буде вибиратися через це. Так, це.
Ладно. Може так? Може, так ви мене полюбите? Ну, все понятно. Так, ладно, що задумав сусід? Опа. Коротше, сусід потягнув нашу, можна сказати, подружку Мері в підвал. Ну, я б сказав, це взагалі не добре. Ого! Ой, стоп! Ну як вилізти? О, нормально. Містер Бренсі. Я типа, знаєте, я грав в цю гру. Ну, ой, ой, боже. Ну, містера Бренсі тут не було. А чому містер Бренсі тепер тут і цілий магазин, можна сказати, має? Прикольно, прикольно, повисився тут так. Ну, да, конечно. Тепер нам надо що? Вдертися у будинок сусіда. Ну, <laughs> ладно, зараз ми вдремо в його будинок. Стоп, та за що ти за мною наче біжати, я не понял. Все, успокойся, ти. Господи, таке, як будто я не знаю. Так. Так, нам надо взяти срібний. Ой, боже. Який нам надо ключ взяти? Сейчас. Срібний ключ. Чекайте. Ні, я поняв всю суть, но. О. Ну, це не такий ключ, по ідеї, має бути. Це. Що да? Ой. Вибачайтеся, я просто забувся трошки. Так. Блін, ти що? Издеваешься наді мною? Так, давай, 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 без цього. О, тут. Давай, давай. О. Нормально, вроде, ну, вроде все добре. Зараз. Відмітитись. Ага, добре. Зараз все буде.
Блін. Боже, як він. Ну, тепер я вже тут нічого не зроблю, бо у мене немає цих. Тепер тільки ся попасти йому потрібно буде. На жаль. Ну, на жаль, треба буде. Ну, я нічого з цим не можу зараз поробити. Так, завдання, як усе таке, яке і було, таке і є. Да, не біда. Так, то головне зараз йому не попасти тут. Боже, давай. Блін, замкни, ну. Та блін, ну, зараз точно. Зараз треба буде підготуватися тільки до всього цього. Так, поліцейський там. Так, я вже, можна сказати, на його стороні. Він, по ідеї, вже може мене атакувати тут. Так що там стоїть сусід? Ні-ні-ні. Опа. Ну, я не знаю, как мій план сработав, конечно, но более-менее все прошло гладко. Можно так, даже так сказати. Блін, як тут пройти? Угу. Блін. Він зараз сюди точно піде, я отвечаю. Він якийсь читер, він просто знає, де я знаходжуся. Ой, я йому якраз зараз двері відкрив, походу. А, чи все? Успокоївся? А, походу. Нет. Ладно. Я хотів сказати, що він це вже може вспокоїв, но ні. А ну, може, срібний ключ десь тут? Ні, от тут я бачу. Це і є ключ, і що він робить? Угу. Понятно. Дякую за батарейки безплатні. Так, де він там? Де він там іде? Давай ти! Ти що, издеваешься? Де ти там?
А, він тільки зараз спускає, да? Прикольно. Ну, він мене зараз замітить, кіть я там буду стояти. Блін, а де реально сірий ключ? Типа, де він це? Ну, де він потрібен? Блін, це... Ні. Собака зараз мене кіть замітить та... Ні, ні, ні. Фух. Блін. Та йоу. Все, він тут. Все, він тут. Ні, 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 ні. Він тут, він тут. Фух. Ви б знали, як мені зараз повезло. Так, окей. Все понятно. Ну, нам надо тепер іскати. Блін, та як він мене замітив? Ну, ні. На. Блін. Боже, я не понимаю, реально, типу. Ну, взагалі, гра мені ся подобає. Напишіть в коментарях, як вам взагалі вообще ця гра. Мені подобається. Я її навіть колись знімав, помню, ну це було рік тому. Ну, а зараз гра довольно ізмінилася, і я вирішив її зняти. Нет, я не хочу. Не надо мені рекламу. Не надо, короче, то все. Не надо нічого зв'язаного з рекламою, я вас прошу. Ладно, давайте. Піднімаємося сюди. Нет, ловушка тут. Я не знаю, кіть зараз буде йти якась інформація сусідові, що я тут, но все можливо. Угу. Дякую, да. Дякую, дякую. Да, конечно. Нет. Він зараз до мене прийде. Я отвечаю. А, ні. Все. А, там камера, блін, походу зараз мене побачить. Так, 2020. Все. Довольно легкий пароль. Так, давайте зараз ми введемо його. Нет, нет, нет. Ну, ми думаю, ми на цьому завершуємо. Чекайте другу серію. В другій серії буде все ще крутіше. І всім пока-пока.